Доброго дня, шановні підписники та всі, хто навчається в автошколах. Сьогодні хочу вам розповісти про найпопулярнішу категорію посвідчення водія – це категорію Б. В автошколах цьому мало приділяють увагу, тому що вважають, що і так для вас все зрозуміло. Але якщо ви виділите п'ять хвилин свого часу, ви дізнаєтесь для себе багато цікавого і нового. І так, категорія Б. Вона дозволяє вам керувати автомобілями, дозволена максимальна маса яких не перевищує три тисячі п'ятсот кілограмів, а кількість сидячих місць, крім сидіння водія, восьми. Також дозволяє керувати составами транспортних засобів з тягачем категорії Б та причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. Давайте ось цією інформацією детально ознайомимось. І так, перше, що ми з вами повинні розібратись, це автомобілі, дозволена максимальна маса яких не перевищує три тисячі п'ятсот кілограмів. Що таке дозволена максимальна маса і де її вам знайти? Дивіться, дозволена максимальна маса – це маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічними характеристиками як максимально допустима, або її ще називають повна маса. Значить, де ви цю масу можете знайти? Ви її можете знайти в технічних характеристиках до вашого транспортного засобу або в реєстраційних документах на ваш транспортний засіб. Ось вона називається повна маса або максимальна маса. І ось цифра. І ви маєте право керувати транспортним засобом, якщо ось тут цифра менше або дорівнює три тисячі п'ятсот кілограмів. Дивіться, ви можете керувати не тільки легковими автомобілями, а і деякими вантажними. Ось вам як приклад вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких менше або дорівнює три тисячі п'ятсот кілограмів. Наступне, з чим треба розібратись, це те, що ви можете керувати автомобілями, в яких кількість сидячих місць, крім сидіння водія, не перевищує восьми. Або з місцем водія дев'яти. Де вам знайти цю інформацію? Ми її можемо знайти в технічних характеристиках на транспортний засіб або в реєстраційних документах на транспортний засіб. Дивіться, ось в реєстраційних документах на транспортний засіб є ця інформація. Кількість сидячих місць з місцем водія. І написано скільки. В цьому випадку п'ять. Так ось, ви можете керувати транспортним засобом, де ось ця цифра менше або дорівнює дев'яти.
Дивіться, ось приклад автомобілів, в яких кількість місць з місцем водія дорівнює дев'яти. Ви також маєте право ними керувати. Ну і останнє, що ми повинні з вами розібратись, це те, що ви можете керувати составами транспортних засобів з тягачем категорії Б та причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. Що це значить? Це значить, що ви до свого автомобіля категорії Б можете причепити причеп, але його повна маса не повинна перевищувати сімсот п'ятдесят кілограмів. Де вам взяти інформацію про повну масу? Перше, це в технічних характеристиках до причепу або в реєстраційних документах на причеп. Ось ми бачимо повна маса, або вона ще називається максимальна маса. І ось бачимо цифру. І ця цифра у вас повинна бути менша або дорівнювати сімсот п'ятдесят кілограмів. Ну, ось вам приклад причепів найпопулярніших, да, повна маса яких менше сімсот п'ятдесят кілограмів. Це вся інформація, що стосується посвідчення водія категорії Б. Сподіваюсь, інформація для вас була цікавою та корисною. Не забувайте підтримувати канал вподобайками. Ну а з вами був В'ячеслав. На все добре.